Це Поліна та Владислав Бойчук, подружжя лікарів, які вирішили жити та працювати у Лозівській громаді. Медики завітали до міського голови Сергія Зеленського, щоб подякувати за підтримку молодих спеціалістів та поділитися планами на майбутнє. Пара отримала двокімнатну квартиру. Зараз там триває ремонт. На нього депутати проголосували майже 200 тисяч гривень.
Хотіли подякувати за квартиру, за таку можливість. Я зараз влаштувався працювати терапевтом. І дуже хотів подякувати, що є така можливість підтримати молодих спеціалістів.
Подружжя поділилося. Ідея жити та працювати у Лозовій належала Поліні. Вона родом з сусідньої Близнюківщини. За спеціальністю дівчина лікар-уролог, але зараз вона не приймає пацієнтів. Родина чекає на появу донечки. В свою чергу Владислав – терапевт, працює в першому поліклінічному відділенні, але мріє стати кардіологом. Для цього планує пройти додаткове навчання.
Я завжди про кардіологію мріяв, навчаюсь зараз, домовився, наприклад, із ХМАПО, щоб там, наприклад, знайти базу, практичні навики пройти. І, в принципі, я все життя мріяв, щоб бути кардіологом. Перед забігаю, я в департаменті теж говорив, щоб також відправили після кардіології на курси ультразвукової діагностики серця.
Очільник громади зазначив, готові посприяти у перемовинах з закладами, де можна отримати знання якісно та швидко. Зараз у Лозівській громаді немає лікаря-кардіолога, тому для такого вкрай важливого спеціаліста готові оновити обладнання.
Ви думайте по обладнанню також, що нам потрібно буде, тому що в нас, ну, трошки подзабуте це. У нас лікарі всі поважного віку були. Поэтому давайте будемо.
Буду навчатись, буду старатись.
Щоб ви дали не просто, що вивчили, щоб поки ви там будете отримувати спеціальність, підтверджувати, щоб ми змогли придбати відповідне обладнання.
Наприкінці зустрічі Владислав розповів про своє захоплення фотографією та вручив міському голові кілька власних роздрукованих знімків. В свою чергу подружжю на згадку про зустріч вручили презент для облаштування затишної родинної оселі.